Водій автомобіля, який двадцять п'ятого січня на смерть збив шестирічну дитину в Торчині, втік за кордон. Про це стало відомо з допису мами загиблої дівчинки Галини Кунц у Фейсбуці. Нагадаємо, двадцять п'ятого січня у Торчині водій легковика «Дево» збив шестирічну дитину, яка переходила проїжджу частину у невстановленому місці, а її старша десятирічна сестра встигла відскочити. На жаль, десятого лютого серце дівчинки перестало битись. Матір загиблої дитини пише, що винуватець Д Т П не приїжджав до неї, ба більше, сказав, що їй начебто дуже пощастило.
Винуватець Євген Бабич із Запорізької області ні разу не приїхав до нас. Він є пресвітером і навіть нам слова «вибач» не сказав, а подзвонив після смерті дитини і сказав, що мені дуже пощастило, бо дитина в рай попала.
Нарікає пані Галина і на роботу правоохоронних органів. За її словами, двадцять другого лютого слідчий Луцького РУП ГУ Н П на Волині Андрій Куць викликав її на допит і говорив, що водій не може бути винним в аварії.
Старший слідчий Луцького РУП ГУ Н П у Волинській області, капітан поліції Андрій Куць викликав мене до себе двадцять другого лютого на допит і почав захищати винуватця. Говорив, що він помалу їхав і навпроти їхала поліція, що він не може бути винуватий. Пізніше він направив до мене соціальну службу, оскільки я мати-одиночка. Вони перевіряли, чи є в мене пилисос, праска і яка техніка, чи мала дитина одяг і так далі.
У червні Галина звернулася за допомогою до адвоката. Проте, як зазначає вона у дописі, вже було пізно, бо слідчий не відкрив кримінал на водія, а написав, що той проходить у справі як свідок. Саме тому Євгену Бабичу з Запорізької області, за словами жінки, вдалося втекти за кордон.